Леся Пронь. Колискова для синочка. Пишні мальви при зорі пахнуть медом у дворі, розсипають дивосни. Спи, синочку мій, засни. Сплять метелики маленькі, в лісі зайчики сіренькі, горобці спішать додому в теплі гнізда у солому. Тільки місяць не дрімає, уночі роботу має, тихо світить на доріжки, де твої ходили ніжки. Де ходили, дріботіли, поки спати не схотіли.